Як ви можете цьому вірити?
I know how you must feel.
Я знаю, що ти відчуваєш, але ми його допитали.
We questioned him. He's been consorting with sorcerers.
Він був пов'язаний з чаклунами і майже це визнав.
He more or less admitted to it. And that makes him a traitor.
І тому він зрадник?
Why run if you have nothing to hide?
Як немає чого приховувати, навіщо тікати?
He's given his life to this kingdom.
Цьому королівству він присвятив своє життя.
He'd never betray you.
Він би вас не зрадив, то поясни, чому він так поводиться.
Then explain his actions.
Добре.
The lies.
Вони брешуть. Гаус ніколи не втік би вночі.
Gaius would never run off in the night.
Слухай, я знаю, тобі важко повірити.
Look, I know it's hard. No break-ins were reported.
Але про чужинців повідомлень не було.
His possessions are missing. A horse has been stolen.
Речі Гауза зникли, коня хтось викрав, він би не пішов, не попрощавшись зі мною.
He would not leave without saying goodbye to me.
Агравейн усе це вигадав.
I shall ignore that last comment.
Останніх слів я не почув.
Because he's your uncle, you will not see who he really is.
Він ваш дядько, і ви не бачите його справжнього обличчя.
I've had my heart broken enough already today.
Мерлін, сьогодні мій друг завдав мені удару в саме серце.
I don't want to lose another friend.
Я не хочу втратити ще одного.
Gaius condemned himself.
Гаус сам оголосив собі вирок.
There's no more to be said.
Більше немає про що говорити.
You've had a difficult journey.
Мандрівка була нелегка.
Must be tired.
Ти, мабуть, змучився.
It's time to
Час прокидатися і час розважатися.
Покладімо цьому край, Моргана. Хай там що ти хочеш зробити, зроби вже. Я не боюсь смерті.
Смерть – це найпростіший вихід.
Dying's the easy part.
На твоєму місці я б не поспішала.
Wouldn't be in such a hurry if I were you. My friend here is going to help me get some information.
Мій друг мені допоможе дещо дізнатися, бо сам ти навряд чи захочеш мені розповісти.
Some information you might be a little reluctant to give. I want you to tell me where Emrys is.
Скажи мені, де Емріс?
Я не знаю, хто такий Емріс.
А я думаю, знаєш.
Oh, I think
Моргана, роби, що хочеш. Я тобі ніколи нічого не скажу.
Тут є один особливий чоловік.
Alator is no ordinary torturer. He's a
Алатор,
priest of the old religion.
жрець давньої релігії.
He has at his disposal some skills commonly known by initiates.
Він знає чари, відомі лише обраним.
But you're another man,
Ти ж розумний чоловік, Гаус.
I'm sure you know exactly.
Я певна, ти знаєш, на що він здатний.
Я думав, це Гаус. За цим стоїть Агравейн. Він з Гаузом щось зробив.
Артур мені розповів, що ти сказав.
Він навіть слухати мене не хотів.
Може, я помиляюся, але в усьому винний його дядько. Але Артур йому довіряє як нікому.
Так.
Не опирайся вогню. Пусти його у свої думки. Хай полум'я їх прочитає. Хай випалить найпотаємніші куточки твого мозку. Хай знайде твої найбільші таємниці. І хай їх винесе на світло.
Swanee, blessing.
Підручник з чаклунства.